Доброго дня, діти! Діти, давайте з вами пограємо в гру, яка називається «Чарівна скринька». У мене є ось така чарівна скринька. В ній знаходяться свійські тварини. Давайте я буду вам загадувати загадки, а ви будете їх відгадувати. Тож слухайте уважно. Ніс п'ятачок, хвостик гачок, рожева спинка – це чудова свинка. Всіх я часно розбуджу, хоч будильник не заводжу. Півник. Лахматенькі, вусатенькі, лапки м'якенькі, а кігтики гостренькі. Кошенятко. В скриньки ще в мене одна загадка. Слухайте. Довгі вуха, куций хвіст, до мисливства в нього хист. Він знаходить навмання, це маленьке цуценя. Ти молодець, у тебе вправно все виходить. До побачення!